Вітаю, це Брейнет. Вчора, двадцять сьомого лютого, пройшла презентація Pokemon Presents, на якій майже нічого не показали, і це дуже круто. Приблизно це ж саме я говорив і в минулому році, і можна сказати, вже два роки поспіль на презентаціях Pokemon Company майже нічого не показують, і це саме те, чого я чекав всі ці роки. Протягом останніх двадцяти років в нас кожного року мала бути якась велика гра про покемонів, а інколи навіть декілька. В більшості випадків за них відповідали Game Freak. І якщо в часи Nintendo D S та навіть Nintendo три D S вони ще якось більш-менш вигрібали, хоча власне з виходом Pokemon X and Y вже було видно, що вони ледве-ледве якось там то дотягують, то от з виходом Nintendo Switch все стало дуже погано. Pokemon Let's Go, неіронічно, я все ще вважаю одним із найкращих ігор про покемонів на Nintendo Switch. При тому, що це ремейк Pokemon Yellow з порізаними механіками. Але увага до деталей та неймовірна кількість штук, яка потім деградує з виходом Pokemon Sword and Shield, в порівнянні роблять цю гру більш ніж якісною. Власне, Pokemon Sword and Shield, на мою думку, все ще найгірша гра в серії, в ній буквально деградувало все те, що було добре зроблено в Let's Go, і при цьому в ній абсолютно жахливий сюжет, повна відсутність левел-дизайну та вже ставші мемами анімації, які на три D S хоч якось можна було оправдати, але на Nintendo Switch це вже ну занадто. Після цього, на моє неймовірне здивування, Game Freak прийняли до уваги критику. Вони захотіли розвиватися та покращуватися, але цьому всьому завадили часові рамки, які Pokemon Company ставлять перед своїми компаніями для випуску нових продуктів. Pokemon Legends Arceus з легкістю мої улюблені покемони. Я в абсолютному захваті від цієї гри, навіть не дивлячись на те, що це по факту технодемка. В ній немає ніякої інфраструктури світу, Хісуї це по факту одне село та чотири палатки. Весь ігровий світ там зроблений з десятка асетів, але ігровий процес та геймплейний цикл, візуальний дизайн, який в цій грі існує, більш якісні анімації покемонів та кардинальне оновлення формули кишенькових монстрів вперше зі створення серії заставили мене полюбити цю гру як жодну іншу в серії. Але знову ж таки, чому це технодемка? Тому що Pokemon Company. Pokemon Legends Arceus розроблялася в неймовірно стиснуті терміни, які ну зовсім не підходять для розробки циклу сучасної відеогри. І це не все, тому що Pokemon Legends Arceus вийшла на початку року, а вже в кінці цього самого року вийшла Pokemon Scarlet і Violet, повноцінне наступне покоління. Настільки все було погано в Pokemon Company з менеджментом часу. І власне Pokemon Scarlet і Violet стала тим самим останнім цвяхом в кришку гробу минулого пейсингу розробки ігор в Pokemon Company. Президент компанії вийшов, вибачився за стан гри і сказав, що вони тепер почнуть концентруватися на якості ігор, а не на їх кількості. Але я би ще був дуже радий, якщо б вони поремонтували Scarlet і Violet, тому що гра мені дуже сильно подобається, просто вона чисто технічно зламана. Вона працює в середньому в двадцять кадрів, і в ній дуже багато візуальних глюків, які хотілося б поремонтувати. Але наскільки я розумію, Pokemon Company сказали Game Freak доробити D L C і забути про ці ігри як про страшний сон. І знову ж таки, доповнення дуже круті ідейно. Я обидва пройшов, зібрав в них всіх покемонів, тобто сінглплеєрний контент я завершив на сто відсотків і отримав неймовірну кількість задоволення в ті моменти, коли гра не працювала в п'ятнадцять еф пі ес і в ній не глючило освітлення настільки, що в мене буквально починалися болі в голові.
І мені дуже прикро за ці ігри, тому що, знову ж таки, вони класні. І на релізі Pokemon Scarlet і Violet стала найпродаванішим ексклюзивом всіх часів, взагалі в усій ігровій індустрії. Але через поганий технічний стан ігор їх продажі майже повністю припинилися. І, наскільки я розумію, Pokemon Company просто вирішили більше не інвестувати в них свої ресурси. Знову ж таки, рішення, як на мене, погане. Але до чого ми тут? Власне, минулого року були анонсовані тільки доповнення до Pokemon Scarlet і Violet. Ну і всі думали, що якщо минулого року у нас є доповнення, то цього року обов'язково має вийти якась крута велика мейнлайнова гра. Заради чого ж Game Freak там настільки сильно, скоріше за все, кранчить. І тут анонсували Pokemon Presents, і зразу почали ходити чутки. На цьому Діректі анонсують Pokemon Let's Go Johto. Це буде сиквел Pokemon Let's Go, але власне в Johto. Анонсують ремейк Pokemon Black and White, що власне очікувати було дуже дивно, тому що тільки відносно недавно вийшли ремейки Pokemon Diamond and Pearl. Так, до речі, вони також вийшли, вони були зроблені на аутсорсі. І вийшла ця гра за декілька місяців до Pokemon Legends Arceus. Настільки там все погано з виходами ігор. Кожні декілька місяців має виходити щось нове. Ну і я знову ж таки відволікся. Власне, на цій презентації мала би сто відсотків анонсувати якусь велику гру про покемонів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Всі цього очікували, якщо чесно, навіть я очікував, тому що я все ще не вірив про те, що Pokemon Company дійсно хочуть міняти стратегію створення ігор. Ну і власне вчора ця презентація вийшла, і я вам хочу сказати, я ще ніколи не був настільки радий, що я помилявся. Почалася презентація з нових Terra рейдів для Pokemon Scarlet і Violet. Знову ж таки, краще б вони продуктивність покращували, а не випускали рейди. Після цього нам показали колаборацію нового аніме з Pokemon Go, туди додадуть Капітана Пікачу. Потім в нас був новий трейлер Pokemon Sleep. Треба, до речі, подивитися, що це за штука, тому що в мене просто неймовірні проблеми зі сном. А ще в мене закінчується снодійне, і мені потрібно замовити нову пачку. Після цього показали трейлер з кадрами з Pokemon Heart Gold Soul Silver, і я такий: come on, ну невже Pokemon Let's Go Johto? Але ні, це просто апдейт до Pokemon Masters. Pokemon Cafe додадуть нових штук, прикольно, знову ж таки, не цікаво. Ну і закінчили апдейти Pokemon Unite, туди добавлять Мірайдона. Після сегменту з апдейтами почалися анонси. Першим стала мобільна Pokemon T G C. Це безкоштовна мобільна програма, яка дозволяє відкривати вам паки з покемонами. Це буквально просто штука, в якій ви відкриваєте лутбокси. Вам декілька в день випадає, і ви їх собі відкриваєте. Я впевнений, що там буде ще якась донатна валюта, за яку можна буде купувати донатні паки, які будуть крутіші. Можна буде переглядати свою колекцію, і можна буде навіть обмінюватися карточками. Але саме круте, на мою думку, це бої. Бої швидкі по набагато простішим правилам, ніж в повноцінній Pokemon T G C.
Що насправді просто бездоганно для мене, тому що я пробував грати в T G C, і мені це було ну занадто якось комплексно. Там прикольно навіть в трейлері якийсь легендарний Пікачу просто ваншотає Снорлакса, коротше, показують вам про те, що донатьте гроші і будете мати круті карточки. Мені насправді ця ідея подобається, я собі скоріше за все навіть завантажу, і я просто по дорозі на роботу буду відкривати паки. Чому б ні? Плюс, якщо там швидкі бої, то можна ще навіть декілька партій зіграти, поки їдеш там за двадцять хвилин. Але, звичайно, цей анонс це просто ніщо в порівнянні з останнім трейлером нової повноцінної гри в серії. Я все ще стою на тому, що серія Legends вона стала мейнлайновою. Вона, звичайно, не демонструє нам нове покоління, але це такий собі другий стовп, як то кажуть. В нас є класичні серії ігор, і, власне, тепер у нас є вже дві гри серії Legends. І так, звичайно, цим я проспойлерив тим, що останній анонс презентації Pokemon Presents стала нова гра в серії Legends, а саме Pokemon Legends Z A. Це буде гра, події якої відбуваються в регіоні Калос. Події гри будуть відбуватися, скоріше за все, в майбутньому, можливо, недалекому, а можливо, далекому. І нарешті, через десять років, навіть більше ніж через десять років, ми отримуємо Pokemon Z. І, звичайно, тут можна зараз сказати, приплили росіян, тому що вони собі Z окупували, як то кажуть. Не згідний, не дозволяйте забирати їм все, до чого вони доторкнулися. Ми хайпували Pokemon Z ще більше десяти років тому. Не дозволяйте вашому задоволенню хоч якось зменшуватися через те, що росіяни окупували собі літеру латинського алфавіту. Знову ж таки, Pokemon Legends Arceus з легкістю являється моєю улюбленою грою в серії Pokemon. І її сиквел Pokemon Legends Z A я неймовірно сильно хайпую. Очевидно, що на рівні з Arceus в Pokemon Legends Arceus тут в нас одним з діючих лиць стане Zygarde. І основні події гри будуть обертатися навколо нього. Знову ж таки, поки що все виглядає так, ніби події гри будуть відбуватися десь в майбутньому. Тому що весь трейлер пронизаний естетикою кіберпанку, неону і виглядає так, ніби це кросовер з Троном. В гру повернуться мега-еволюції, а ігровим світом на цей раз стане Lumiose City. Події всієї цієї гри будуть розвертатися на території Lumiose City. Так, монтуючий Брейнет тут. Я ще декілька разів переглянув трейлер, і скоріше за все це не кіберпанк чи Трон, а просто креслення міста, яке, власне, в цій грі в минулому ми будемо будувати. Але хто його знає, можливо, одне не заважає другому, можливо, в майбутньому буде ще один план перебудівництва Lumiose City. І так, звичайно, не Luminous City, а Lumiose City. Моя дислексія мене вбиває. Я одного разу прочитаю неправильно, потім це слово так запам'ятаю і все, кінець гри. Тому можу путатися. Тобто, якщо інфраструктурою Хісуї виступало одне село та чотири палатки, то тут ми будемо в самому центрі інфраструктури столиці Калоса, і від цього мій хайп піднімається набагато-набагато більше. Звичайно, я не відміняю того факту, що в цій грі ми зустрінемо Ейзета, а також його Флует. Мегаеволюції до гри повернуться. І мені дуже цікаво побачити, як їх об'єднають з бойовими механіками Pokemon Legends Arceus. Ну і власне найцікавіше це те, як в нас буде влаштована інфраструктура та левел-дизайн міста. Все ж таки ми маємо ловити покемонів в реальному часі, і вони в цьому ж самому реальному часі можуть атакувати гравця. І що саме станеться в майбутньому в Калосі, що покемони знову стануть агресивними настільки, що вони будуть атакувати гравців.
Ймовірно, воно буде пов'язано власне з Зайгардом та з його впливом на розум кишенькових монстрів. На жаль, все ще не показали геймплей, тут у нас був просто пререндер, але самим найкрутішим в цьому трейлері стала дата релізу цієї гри – дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви собі навіть не уявляєте, який я щасливий. Game Freak'ам справді дають час на те, щоб вони зробили цю гру. Тобто вона вперше з виходу Pokemon Black and White справді зможе стати відеогрою, а не технодемкою чи набором асетів. Це неймовірно крута інформація, і я з радістю почекаю рік, а може ще й навіть два, для того, щоб ця гра стала настільки крутою, наскільки це тільки можливо. Є велика ймовірність того, що ця гра вийде також і на Nintendo Switch два. Я вважаю, що для неї було б непогано стати крос-ген грою. Все ж таки в нас тут буде як сеттинг велике місто, і потужність Nintendo Switch два, чи як ця консоль буде називатися, стане, звичайно, в пригоді. Тобто на Nintendo Switch випустять версію, яка там буде працювати більш-менш на рівні з Legends Arceus, може буде виглядати краще, тому що вона знову ж таки не буде зліплена з десяти асетів, а вже на Next Gen у нас буде крута дальність промалювання, висока роздільність та багато деталей оточення, які, звичайно, необхідні в кіберпанковому місті майбутнього. З одної сторони дуже сильно чекаю на цю гру, а з іншої сторони, Game Freak, будь ласка, візьміть настільки багато часу, наскільки вам потрібно, для того, щоб Pokemon Legends Z A стала настільки крутою, наскільки можливо. І я дуже сильно надіюся, що Pokemon Company нарешті навчилися на своїх минулих помилках і більше не будуть старатися випускати три великих покемонських гри протягом дванадцяти місяців, як це було з Brilliant Diamond Shining Pearl, Legends Arceus та Scarlet і Violet. Такого нам більше не треба. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. А якщо ви новий глядач, то підписуйтеся на канал та активуйте дзвіночок. Про суд Nintendo з Юзу я не забув. Цей та наступний тижні будуть гарячі на контент. Я ще поки трішки хочу подивитися, як воно буде розвиватися, там до післязавтра подивимося. А поки що, до зустрічі!